Слава Ісусу Христу, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хлопці та дівчата, які зараз перебувають на передовій і активно захищають нашу Україну. Я вам щиро дякую. Низько вам вклоняюсь. Нехай вас Бог береже. Дякую вам за все. Друзі мої, а поки сезон кабачків у розпалі, я хочу поділитися з вами цікавим і смачненьким рецептом піци. Так, саме піци, яку ви можете їсти без жодних докорів сумління. Ми її приготуємо максимально корисною, без жодного грама борошна. Тому цей рецепт повинен бути особливо цікавим для тих, хто дотримується правильного харчування та низьковуглеводного харчування. Тому обов'язково збережіть рецепт і спробуйте приготувати. Я впевнена, що вам сподобається. Тому давайте починати. Для приготування основи візьміть 2 яйця категорії С1, 125 г моцарели, 320 г кабачка, сіль та перець за смаком, 1 столову ложку кунжуту і 1 столову ложку насіння льону. Всі інгредієнти ви можете бачити зараз на екрані або ж подивитися в описі під цим відео. Перед приготуванням основи готуємо ось таку конструкцію з сита та миски. Беремо кабачок, він в мене масою в 320 грамів, і натираємо його на крупну тертку. Ось так, дуже швидко і просто. Все, натертий кабачок гарненько потрібно віджати від зайвої вологи. Я це роблю за допомогою сита. Спочатку його трошечки присолю, щоб він активніше віддавав вологу. І ось так трохи перемішаю і залишу його на хвилин 10-15, нехай зійде зайва волога. А тим часом підготую інші інгредієнти для основи. Я беру сир моцарелла, можна замінити на інший твердий сир і натираю також на крупну тертку. По столовій ложці насіння льону та кунжуту. Можна взяти щось одне, 2 столових ложки, я перебиваю його у кавомолці на борошно, ось таким чином. Все, бачите, кабачок віддав зайву вологу, ще трішечки його відтискаю, бачите, скільки води. Виливаю воду і в ту ж миску поміщаю натертий кабачок, сюди ж додаю 2 яйця, натертий сир, саме вони будуть скріплюючим елементом в основі, і перемелені кунжут та льон. Солимо та перчимо за смаком.
Ось, можна додати ще інші спеції і гарнесенько все перемішуємо. І, в принципі, заготовка для основи піци у нас готова. Ось, бачите, якої вона консистенції. Все, деко вистилаємо пергаментом і викладаємо заготовку. І формуємо за допомогою ложки ось так легко круг. Все, бачите, готово. Все відправляємо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 15 хвилин. З конвекцією, друзі. Для начинки беремо 80 грамів ковбаси, 150 грамів моцарели, 60 грамів печериць, 100 грамів томатів, сіль та перець за смаком, одна цибулинка, я беру червону, 50 грамів, і один болгарський перець у 50 грамів. Всі інгредієнти можете бачити на екрані або під цим відео. Друзі, для начинки я нарізаю всі абсолютно інгредієнти і змішую їх відразу. Ось такими шматочками я нарізаю болгарський перець, печериці. Далі побачите томати та цибулю. Ви можете обирати начинку ту, яку ви любите. Замість ковбаси можна взяти приготовану курочку. Овочі можна брати також будь-які, які вам краще смакують. Нарізаємо їх і, я ж говорю, відразу змішую. Від того піца лише смачніша. Солимо і перчимо за смаком, гарнесенько все перемішуємо і начинка готова. Лишилося натерти моцарелу. Моцарелу натираємо на крупній терці. Після того, як натремо, я розділяю її у співвідношенні 1 третя і 2 третіх. Більшу частину я покладу на основу відразу при випіканні піци, а 1 третю залишу і посиплю нею піцу уже після того, як вона зготується. Ось таким чином на основу кладемо дуже багато сиру. Зверху викладаємо начинку, можна її легенько притиснути, ось так. І все відправляємо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 25-30 хвилин. Моя піца випікалася 25 хвилин, але вже без конвекції. А цим сиром ми прикрасимо піцу нашу після випічки. Все, через 25 хвилин піца готова. Присипте зверху моцарелою, що залишилась, і буквально помістіть у духову шафу ще на пів хвилинки, допоки моцарелла розтане. Все, піца готова.
І ось, друзі, за лічені хвилини ми приготували нереальну смакоту. Піца дуже смачна, соковита, ситна, без жодного грама борошна та дріжджів. Тому рецепт дійсно вартий вашої уваги. А зараз ми поглянемо, яка ж вона вийшла по приготуванню. Погляньте. Ось так нарізаємо. Вона дуже добре ріжеться, є ніжною. Ось так обережно, дуже гаряча. Погляньте, як тягнеться сир. Ну хіба це не чудово, друзі? Чудово, легко, смачно і корисно. Тому рекомендую і бажаю вам смачного. Друзі мої, щирі й сміливі українці, я вас закликаю не здаватися, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на передовій, допомагати хто чим може, гарним словом, коштами, роботою, своєю працею. Відстоюємо нашу незалежність, виборюємо і вириваємо нашу перемогу. Перемога буде точно за Україною. Слава Україні! Героям слава!